Я був на тому етапі, коли застосування документу. Тут я можу вам просто сказати, що документ застосовувався. Перше, це коли я був заступником міністра в дві тисячі дев'ятому, то за ініціативою ем зе ес ми розіслали листи президента України Віктора Ющенка підтвердити гарантії від цих країн. Ми отримали відповіді. Ці відповіді я бачу. Відповіді двох країн, ну, по суті, трьох країн на той час і Росії, і Америки, і Британії, підтвердження гарантій в розумінні надання гарантій ядер, від ядерного удару. Тобто, і це важливо, ніхто це не змінив. Всі ці країни, а потім до цього приєднались двома різними способами ка ен ер і Франція, це є в архіві ем зе ес, всі ці документи, вони і на сьогодні не відмовились, крім Росії. Росія де-факто, ну, я не знаю, я не вірю їх словах, вони також це заявляють. Одну гарантію вони підтверджують всі. Недавно про це сказав Ван Ї, ка ен ер. Він сказав, ми не будемо наносити ядерний удар по Україні. Раніше це було б цинічно, <laughs> та, дуже, але враховуючи ситуацію, в якій ми опинились, коли нам Росія погрожує ядерною зброєю, то вже за це можна було б учепитись. Далі. На Женевських, чотирнадцятий рік, Женева, формат переговорів в форматі Будапештського меморандуму. Два рази. Далі хтось каже, відмовились від цього. Тут я хочу сказати, я категорично проти, думаю, Павло Анатолійович мене підтримає, бо ми були на тому засіданні ер ен бе о, він в якості члена ер ен бе о, я в якості заступника глави, де було доручення, і нехай мене поправить, якщо це не так, по-моєму, прямо міністру закордонних справ Павлу Клімкіну розіслати пропозиції, провести такі консультації ще раз. І, на жаль, ми не отримали тоді підтвердження від учасників, що вони готові далі рухатися в такому ключі. От е, застосування. Далі, фактично, з тих часів, ну, такого застосування, попри спроби ще раз звертатися, не було. Тому, е, ну, скажімо, я не можу вам сказати, які версії там були, як вони мінялись. Я тільки одну фразу скажу. Достовірно знаю, що документ міг бути кращий, гірший, але ні-ні-ні, зрозумійте одну річ, базові речі відбулись до цього, в січні в Москві, коли Україна погодилась передати ядерні озброєння, а не поборолась за те, щоб залишити якусь їх частину для знищення в Україні.
Ну, от я якраз хотів це запитати.